Друзі, ну ми вам зараз покажемо.
<laughs> Ого.
<laughs> Повага до чаю, друзі. Як завжди, поважаємо життя. В нас прибуток. Прийшов прибуток і будемо розпаковувати. Це туни. Ось такі млинці по триста п'ятдесят сім грамів, по сім в кожному. Велике замовлення з Китаю.
О, і на метал буде ще здати.
Да, тут вони бамбук, так все спаковано. Чисто по-китайськи. Навіть аромат дуже цікавий такий, знаєте, як... Дійсно, енергія Китаю. Тепер в нас. Що-що, друзі, а чаї в Китаї найякісніші. Може, там інша продукція. Ну, всі, всі розуміють якість, але ну, чаї це, це топ.
Ого.
Але, але і буває і фігня. Кожна продукція є як бюджетна, так і преміальна. В нас перевірені чаї, перевірені роками, витримані дві тисячі тринадцятий, дві тисячі дванадцятий, п'ятнадцятий рік, дві тисячі дев'ятий, сьомий. Ну, тут прям пушка. Ну що? Що це у нас пушка-розпакушка? Оу, да Сюєшань виліз.
О.
Це у нас, друзі, той самий чай, який в ароматі, в смаку має виноградний присмак, виноградна кісточка, дві тисячі дев'ятий рік, витриманий юньнанський пуер, офігенський, класний, подобається. Замовляйте. Поки в нас їх багато, ми, в принципі, можемо дозволити собі робити знижки, якщо ви берете декілька.
Да.
От.
Ух. Високобюджетник.
Ух, це це традиційне ремесло, називається чай. Високобюджетне, але це, знаєте, нижня межа високого бюджету, там плюс-мінус дві тисячі гривень. Так.
Ух. Чи сюди їх складати вже? Я не знаю, куди, куди, куди їх. О, я буду тут їх накладати.
Угу. Цікавий звук. Ух.
Це ми сюди викладаємо для того, щоб було видно загальний обсяг чаю.
О, давай, може, кругляк зараз знімемо.
Ну, давай розпакуємо. Чи два.
Щоб розпаковка прям цієї штуки була.
Угу.
Так.
Зараз зачекай. Це ми все в телеграм-канал.
О, якраз він тут.
Ой, зачем я тобі записую? Зараз. Доброго життя, друзі. Що у нас тут відбувається?
Розпаковуємо туни.
Туни. Да, з чайочком.
Туни нашого пуерчику приїхало.
Це жорстка боротьба.
Дуже, дуже довго чекали. У нас тут більше п'ятдесяти млинців крутого пуеру. Ось він.
<laughs>
Той самий, до речі, ми змінили назву, вже не Лаопай, як він там писався, ми просто переводили тут паспорт. Це традиційне ремесло.
Да.
Високобюджетничок, дуже смачний, всі його люблять, класний, ароматний. Менкудашу, наш смаковий топ в середньому бюджеті, і Дасюєшань.
Да Сюєшань.
Це той самий, що виноградна кісточка, виноградний присмак, всі вони реально дуже хороші. Топові чаї, дуже ходові. Замовляйте, маємо. Ось ці три точно. І да, оцей же ж гуньбін теж маленькі туни, є павлінчик.
Да.
І ми також тестували, тільки що офігенний, теж типу як гуньбіна, тільки він інший.
Що
Теж дуже якісний чай. Всім прекрасного дня. Боремось далі.
Да.
Вклались в хвилину, да?
А чо вона не знімає? Просто за, за цей.
А, від, відправляємо вже.
Що за постріли?
Його не буде. Щось інше придумаємо замість нього, але це Може, це щось фоново.
Дуже дивно. Да.
А ну,
Давай я не кругляшком, а так знімлю.
да, давай.
Вона ці. Або давай кругляшком, але я вк... А, вона ж поки там перемикається. Да, я так знімлю.
Угу. Ну що, погнали.
А, так, зараз.
Воюємо далі.
А де лампа-то? Ладно. Угу. У, що тут відбувається?
Боротьба, друзі, продовжується вже півгодини. Воюємо з цими бамбуковими тунами. Туна — це сім млинців, у нас таких багато, зараз більше п'ятдесяти млинців чаю напряму з Китаю. У нас є отакий дасюшань, це той самий, що виноградна кісточка, виноградний смак, дуже класний середньобюджетничок. Ось це у нас традиційне ремесло, ми вже переназвали його. До речі, ух, який він прям щільний-щільний, класний.
М-м.
Крутецький чай, трошечки залишки джин'ю і манкудашу, наш смаковий топ в середньому бюджеті. Розпаковуємо, п'ємо. О, оцей чай ми тільки що, тільки що ми його тестували, новий.
Опа, спіймався.
Це по ціні, по якості аналогу гуньбіну, тільки вони різні. Класний чай, теж суперський. Будемо тренуватися, енергія пішла. А поки що у нас тренування <laughs> з бамбуком і з цими тунами.
Да.
Так що всім чудового, прекрасного дня.
Да, свідомо вам же.
Йоу.
Все є. Ух.
Так. Ну, скільки в тебе проволоки тепер. <laughs>
Да, буде. Буде чим зайнятися.
Ні, ну аромат прям, коли цим займаєшся, тут прямо.
Угу.
Тут тільки нюхаєш і вже йде енергія.
Це не ці не цигарки розпаковувати. <laughs>
М. Ух. Туночки такі. Як горіхова кришка. <laughs>
О, там пасочка.
Вони так нормально сповзають. Вже три з чотирьох.
А, так вони отак зні... Ні, не знімаються так.
О.
Оу, Менку Дашу. Ох, ми його, я думаю, треба буде прям піти в марафон, пропити його прям тиждень поспіль Менку Дашу, тиждень поспіль Дасюшань, тиждень поспіль традиційне ремесло.
Угу.
Ну, ще буде ряд.
Ого. Хо-хо.
Треба буде трошечки навіть по п'ятіх.
Да, да. А ось він кладеться отак от. Можна прям не, не зжимати.
Угу.
О.
Менку Дашу тут поки лідирує. <laughs> Да, друзі, дійсно круті чайочки. Самі п'ємо, не самі виготовляємо, але самі реалізуємо те, що нас наповнює смаком життя.
Да, просуваємо культуру чаювання.
Дійсно, ця культура корисна,
Ну.
особливо якщо порівнювати з нашою культурою нашого розпивання чаю, нашою культурою розпивання кави, то це набагато високовібраційніший процес, більш свідомий, свідомий підхід, більш висока якість, грейд, сировина, крутецька штука.
О.
Мене прям, прям рве, рве вже енергія.
<laughs> Розсипалось.
Ух. Ну так можна
Іч.
повкраплювати малюків. Ось так, так.
Да.
Що, цю теж зриваємо пломбу?
А?
Зриваємо пломбу.
Та можна зривати, да.
Жух. І понеслась. Опа.
Ось, а оце зараз я кругляшком.
П'ятірочка.
Да, можеш повикладати їх, я зараз кругляшок знімлю в канал так жух.
Угу. І фотка теж буде.
Ну.
Ну, друзі, в нас це є.
Хо-хо! О, а ну зараз що там буде? Фух. <laughs> Да. Замовляйте шушечки. Кайф.
Ну що, друзі, завершуємо цю трансляцію, це відео.
Чи ти запиши в кружечок не буде?
В нас є три передових чаї. Дасюшань, традиційне ремесло, Менку Дашу. Цих менше, але ми теж їх хочемо зробити ходовими на рівні з цими чаями. Джин-Ю дракони закінчуються. Два залишаємо собі і два, один, і в мене ще вдома є на продаж. Ось Джин-Ю закінчується, історія з ним, можливо, не на все життя, але на найближчі чотири місяці закінчується.
Mm. Да.
От, а це тільки починається, друзі.
Так що в описанні посилання необхідні, телеграм-канал з закріпленим коментарем згори, де чіткий маршрут, як це все купити. Дякую.